Всім добрий день, всіх радий бачити і чути. Мене звати Подлуцький Антон, я журналіст, я співзасновник інтернет-видання, аналітичного столичного інтернет-видання «КиївВлада». І сьогодні ми хочемо повідомити, що разом з Олесею Остафієвою в червні ми запустили ще один інтернет-проєкт ProIT. Це ресурс про цифру, це ресурс про інформаційні технології, це ресурс про програмування і про інше, інше, інше. Думка про створення цього ресурсу в мене з'явилася наприкінці лютого, на початку березня. Чому? Тому що IT-ніша у сучасному світі, у сучасній економіці, ба більш за те, у сучасному суспільстві є, можливо, і невизначальною, але вона є тією силою, яка впливає на всі напрямки життя, на всі сфери економіки. Це дуже прикольна і цікава галузь з точки зору мультиплікації і таке інше. Чому я? Мабуть, тому що я не боюся робити нішові ЗМІ. КиївВладі, про яку я вже згадав, в серпні виповнюється 13 років. Тож я і мої колеги-компаньйони, ми розуміємо відмінність нішових ЗМІ від загальносуспільних або загальноекономічних. Можливо, якби не війна, то і не було б цієї думки, але під час Великої війни Росії проти України вилізли всі проблеми, всі баги. Вони, мабуть, всім відомі, але я мушу їх артикулювати ще раз. Перше, це дуже обережні погляди західних клієнтів на українські IT-компанії. Навіть на аутсорсі, бо, мовляв, у вас війна, незрозуміло, що буде, і ми можемо багато говорити про те, скільки айтішників там і поїхали з України і таке інше. Це все наслідки. Але, як казав один видатний німецький поет, там, де проблема, там і є можливість для порятунку. Я думав, думав і надумав, що це треба Запускати, бо IT сьогодні підтримує не тільки економіку, скільки айтішники допомагають, донатять, технологічно підтримують таке інше Збройні Сили України та інші військові та збройні підрозділи. Колись про це будуть написані цикли романів, томи досліджень, зняти серіали Netflix, BBC, я ще раз сподіваюся, що українські серіали також. Так що думав, думав і надумав, і ми стартували. Цей ресурс, він як про великі компанії, про великі здобутки, про великі зрушення, про великі проблеми, глобальні проблеми на IT-ринку, так і про щось невеличке, суто специфічне, грубо кажучи, для кодерів. Будуть, я думаю, про це Олеся скаже, і інші напрямки, але наразі ми стартували. Я думаю, що в нас все вдасться, бо ця ніша нікуди не піде і попри усі негаразди буде зростати і ставати все більше однією з визначальних галузей для суспільства і економіки України. Дякую.
Дякую. Мене звати Олеся Остафієва, я головна редакторка нового проєкту ProIT. Вчора передивлялась останні новини і якраз вийшов рейтинг найбагатших людей світу, і з 10 найбагатших людей світу 8 з технологічного бізнесу. Про це напишуть всі ЗМІ, в тому числі і українські, і в Києві, в Україні багато насправді ЗМІ, які пишуть про IT як про бізнес. Проте ми взяли нішу, Антон вже сказав, вузьку, ми хочемо стати експертним майданчиком саме технічного контенту. І ми з цим, в нас там вже є велике інтерв'ю відомого дуже венчурного інвестора Ігор Шойфат. Він сказав, що для України є велика проблема з тим, що так як в Силіконовій долині прийти з ідеєю, з презентацією і знайти гроші на проєкт, в Україні неможливо. Треба приходити вже з готовим бізнесом. Я дуже вдячна IT-компаніям, які в нас повірили, коли ми прийшли і сказали, що ми хочемо робити таке ЗМІ і нам потрібен класний технічний контент. Вони в нас повірили і витратили свій ресурс, щоб нам цей контент допомогти зробити ще на етапі задуму ідеї. Чому? Тому що вони самі говорять про те, що їм не вистачає такого дуже вузького експертної платформи, куди будуть приходити люди за знаннями, за досвідом, за вузькою експертизою. І ми ставимо собі за мету стати саме таким ЗМІ, тому що до повномасштабного вторгнення все ж таки наші Розробники іноді користувались подібними платформами російськими. Зараз ходити туди і щось читати про технічні особливості БПЛА в СВО, коли ці БПЛА вбивають твоїх співвітчизників, ну це вже за гранню, ніхто цього не робить. І є дійсно попит на україномовний експертний ресурс. І ми цей попит взяли для себе амбітну мету до кінця року стати в цьому напрямку провідними. Саме в вузькому технічному, технологічному контенті. Ми відкриті для всіх компаній, в кого є експерти, які хочуть передавати свою експертизу. ProIT – це буде майданчик, який дасть змогу українському IT-ком'юніті розвиватись, ставати сильнішим, робити нові-нові виходи на світові ринки. І ну, я в це вірю, тому що українське IT навіть у рік війни, у 2022, вони були єдині, хто не показав спаду, а показали 6% росту і принесли в Україну більше 7 мільярдів доларів валютної виручки. Тобто я вірю в цей проєкт і вірю в українське IT, тому ми тут.
Ігор Дармостук, видання «КиївВлада». Маю питання до керівництва чудового видання ProIT. Скажіть, будь ласка, а фахово писати про IT – це складна історія. Фахово писати про частинку IT, яку ми можемо називати умовно там hard, якщо ви про технічну історію, ще складніше. Де ви шукаєте фахових авторів, власне, які б змогли прокачувати експертність вашої специфічної публіки? Дякую.
Дякую. Саме це сама складна історія в реалізації цієї ідеї, тому що це не журналісти. Журналіст може спитати, він може легкою мовою передати інформацію, але він не має тої глибинної експертизи. Тому я вже сказала про те, що ми пішли в компанії, в найбільші, де є технічні генії, де є люди, які працюють з дуже вузькими темами, і ми беремо контент саме в цих компаніях. В нас автори і в нас упор, є редакційні статті, звичайно, там про ринок, про розвиток, але наш фокус саме на блогах, і автори цих блогів не журналісти, а саме учасники ринку, вузькі технологічні спеціалісти.
Додам від себе, колись давно, 30 років тому, коли була перша ітерація виникнення незалежних медіа, деякі ЗМІ пішли дуже правильним шляхом. Вони брали фахівців за напрямками, саме фахівців з питань економіки, з питань фінансів, з питань транспорту, з питань нафти і таке інше. І тексти писали ці фахівці, а редактори адаптували. Саме в цій практиці і зросла та ділова журналістика, яка у нас є, з якою зараз не все дуже гаразд, але я і тоді вважав, і зараз вважаю, що цей шлях для медіацеху є найбільш прийнятним і придатним. Так ми навчаємо авторів розуміти складні теми, як заповідали нам віртуальні батьки-засновники журналістики, писати про складне достатньо просто, але не спрощуючи.
Дякую. Ще таке питання. Хто формує порядок денний? Редакція пропонує теми, чи теми йдуть від умовних експертів, які пропонують вам історії?
Знов я розкажу. В нас в цьому кілька напрямків, як ми шукаємо теми, як ми їх генеруємо. По-перше, дійсно, в нас є експерти, яким ми довіряємо, і від них йде контент, і ми знаємо, що він актуальний. По-друге, нащо чат GPT, щоб в нього про всяк випадок не перепитати, чи дійсно ця тема актуальна. І я скажу, що він працює, він в цьому може допомогти. І по-третє, ми дуже щільно моніторимо англомовні вузькопрофільні форуми, де тусять саме розробники і де вони обговорюють якісь теми, якісь скіли, якісь свої проблеми, вузькі там баги, як вони їх вирішують. І ми там знаходимо запити, які дійсно цікаві всім, і вже потім шукаємо експерта, який з цим працював і може розказати свій досвід, як ці проблеми вирішуються. Приблизно так.
Дякую.
Там в ресурс є з подібною назвою ProIT вже давно існує. Як ви з цим, там просто інша адреса сайту. Як ви з цим будете, Антоне, боротися? Чи є такий досвід? Бо ми з таким стикалися, ми не можемо зробити домен першого рівня, а там якраз першого рівня домен.
Формули готової, на жаль, не існує. Все вирішує, як і в житті, наполегливість і робота. Коли індексація нашого ресурсу сягне достатнього рівня, той ресурс просто піде вниз у пошуковиках. І, як показує досвід, власники таких ресурсів з часом самі виходять на контакти і пропонують на притомних умовах якось розв'язати цю проблему. Тільки так. Судові рішення, там таке інше. Ну, можна, звісно, піти у патентні там бюро Великої Британії, але це довго, це дорого і це неефективно. Робота, наполегливість, просування, і ваш опонент, конкурент, недруг сам приходить і каже: ну давай ми якось це вирішимо, бо воно мені вже самому і некомфортно, і не треба.
Торговельна марка ProIT, вона не зайнята в процесі. Трохи додам, на вищому рівні торговельна марка ProIT, вона є вільною. Ми зараз в процесі реєстрації. Після 2022 року цей процес довший і десь приблизно триває 1,5 роки. То десь за 1,5 роки ми вже зможемо отримати домен вищого рівня, а наразі так.
Доброго дня, хочу запитати вас, а на яку цільову аудиторію ви розраховуєте? Виключно на спеціалістів чи на більш широку аудиторію?
Фокус, звичайно, на спеціалістів, на розвиток ком'юніті, але є така в айтішників фраза «в IT в IT». Це про те, що зараз багато людей, які втратили роботу через окуповані території, через те, що довелось змінити місце проживання і їхня професія виявилась на новому місці незатребувана, то вони всі дивляться в цей бік, тому що це розкачана відома історія, що тут багато грошей і завжди є попит. Насправді, 2022 рік показав, що на людей з мінімальним досвідом попит дуже впав, тому що багато з них навчились, вивчились, вийшли на ринок. А компанії, вони оптимізуються і в них запит на більших спеціалістів. Але все одно ця галузь буде дуже активно і швидко розвиватись, тому ми розраховуємо, що наша аудиторія – це будуть люди, які вже давно в цій професії, які хочуть підвищити свою експертність, і ті люди, які тільки планують, і вони шукають для себе інформацію додаткову щодо свого розвитку. Дякую.
Ну, від себе тільки трохи додам, що аудиторій багато не буває, і якщо на етапі в розвитку ми зможемо якось зачепити інші IT-аудиторії, яких значно більше, ніж саме фахівці, особисто я цьому буду радий, але це не має розмивати спрямування саме на цю ось ядерну аудиторію, бо вона важливіша.
Трохи ще додати щодо аудиторії, що ще є одним з таким додаткових питань, і, як можна сказати, що це мета наша, це формування іміджу українського IT, тому що те ж саме, що кажуть зараз всі компанії, що оскільки в більшості клієнти – це весь світ, то цей світ при всій підтримці, в емпатії до України, вони переживають і за свої ризики і питають, як ви будете жити, якщо у вас завтра знову не буде світла, як ви будете жити, якщо у вас 50% розробників заберуть до армії, чи є у вас план А, план Б, план В. Тому компанії світові, клієнти, на яких завжди спиралась українська IT-галузь, вони зараз так дуже обережно підходять, особливо ті, які нові. Тому показати, що українська IT-галузь розвивається, знає відповіді на всі питання і на всі виклики, це теж, ну, така... Сьогодні це робота, яку треба виконувати.
Чи буде у вас на сайті англомовна версія і чи розраховуєте ви на аудиторію за меж України?
Наразі тільки українська мова. В перспективі ми це розглядаємо, але ми розглядаємо це саме аудиторію як клієнтів, тобто в англомовному сегменті багато експертних текстів. Але люди, які будуть щось шукати про Україну, от ця аудиторія, вона цікава, і ми розраховуємо її в майбутньому теж залучити до себе.
Комерційна складова планується, платний доступ до новин? Інтерфакс-Україна не може це не запитати.
Наразі ні.
Вам успіхів. Якщо хочете щось додати, дійсно в цьому сегменті потрібно було нішеве таке видання. І сподіваємося, от знаєте, колись давно були оці групи по четвергах, київські айтішники збиралися. Може, складно зараз це планувати, може вдасться це відновити коли-небудь. Бо це дійсно, мені здається, що треба хлопцям, які тут працюють, і дівчатам.
Ну, наразі все ж таки більше все в онлайн, до цього нас навіть 2 годи і пандемії ковіду привчили. Але коли Україна переможе і почнеться нова історія, я впевнений, що в Києві буде багато офлайн заходів, офлайн тусовок і айтішників, і геймерів, які теж дотичні до цієї сфери, і багато чого іншого. Без зайвого пафосу ми впевнено дивимося на те, що відбувається, і ми переконані, що чи стане Україна Гонконгом нової Європи, питання відкрите, але я думаю, що так стане. І це буде саме цифрова сфера в першу чергу.
Вам за ваші амбітні плани і бажаємо успіхів.